Шановні побратими, зв'язківці, бажаю міцного всім. Сьогодні хочу вам розповісти про діаграми спрямованості антен. В даному випадку діаграма спрямованості антени п'ять елементів мого проекту для зв'язку в V H F діапазоні. Принципово це не має значення. Це в, в вільному просторі діаграма спрямованості такої антени, на яку нічого не впливає. Тобто ви бачите рівномірну форму, це кут в даному випадку тридцять три градуси по поличці мінус три децибела. От. Вона має такі от паразитні, ну в даному випадку, точніше в деяких випадках може бути корисні ці пелюстки, тому що може бути додаткові користувачі по боках знаходитись, так? Але нам її треба якось закріпити. Що буде, якщо ми будемо цю антенну кріпити за хвостову частину стандартно кронштейном на відстані там двісті п'ятдесят міліметрів від е, рефлектора. Тобто від заднього елемента самого останнього, тут у нас позаду кронштейн. Ну, стандартно, та? Можуть бути зміни. Що в нас стається? Дивимося уважно. Значить, от колом намальована труба великого діаметру, неважливо там скільки. В даному випадку для розрахунку я закладав трубу триста міліметрів. Вниз туди тридцять метрів, вверх ще десять метрів. Тобто ітого це башта, це одна опора башти сорок метрів. Давайте так, щоб бути точним. Значить, ви кріпите прямо за трубою на відстані, ну там чотириста-п'ятсот міліметрів, та, поставили кронштейнчики, закріпили антенку. Тобто анте, е, діаграму спрямованості трохи змінила, вона, ну, вона залишається, контури є схожі, задній пелюсточок трохи підплюснутий, та, але кут залишається такий самий. Добре, якщо ми цю антенну, вона ж довга, у нас там і того траверса два метра е, набігає е, з кріпленням, з кронштейном. Якщо ви будете кріпити її так, що, е, наприклад, труба буде збоку, та, і тут траверсою до бума ви будете кріпити. Дивимось наступний лист, і ми отримуємо таку картину. Значить, це труба знаходиться на відстані, я навіть занотував, один метр. Бачите, та? Тобто тут знаходиться вісь антени по центру, а тут труба, така ж сама, як стала позаду. Дивіться, як споплюжила діаграму спрямованості, вона уйшла в праву сторону. Тобто, якщо труба буде стояти з правої сторони, то навпаки, діаграму спрямованості деформує е, в іншу сторону. Добре, ви скажете, а що буде, якщо ми відсунемо ще далі? Йдемо далі. Відстань півтора метра. Труба там так само знаходиться, та по центру, щоб траверса не клювала і не підривала її вверх. Тобто вона стояла точно, точно горизонтально, приблизно по центру точок, е, середня точка ваги, та, баланс. Діаграму як споплюжила, вона трохи звущила, кут став менше в районі тридцяти градусів, і вона вже отака, таку має форму. Трошки краще, але все одно не дуже. Добре. А якщо ви захочете поставити між двох труб, тобто отак стіна, башти, та, образно кажучи, і тут труба, і тут труба, і ви не хочете або чомусь не можете винести антенну з рефлектором за межі оцих труб. Тобто вони також будуть стояти по боках від антени. Дивимося, що ми будемо отримувати. От таку картину. Тобто ви звужуєте пелюсток, якщо поставили точно по центру між двома трубами, то ви отримаєте от приблизно от таку картину. В залежності, звісно, від відстані буде змінюватись отакий паразитний пелюсточок позаду. І фактично, чим ви трохи звузите оцей розкрив по полочці мінус три. Тут приблизно це двадцять шість градусів, тобто двадцять шість в цю сторону, двадцять шість, звісно, в ту сторону. Робіть висновки, як кріпити вірні антени, і плануйте правильно свої дії. Всім успіхів!